Всім привіт! Сьогодні у нас субота, 25 травня. І в нас виникла проблема із водою, із світлом. Ну, як ви знаєте, по країні відключаються в якісь години світло, і полив стоїть під загрозою. Тож не знаю, як буде з розсадою. Звичайно, я то панікюр, <laughs> але ж коли не впевнений, що буде вода, то, звичайно, ніяких вирощувань касетної розсади під фогерами це навіть мова не йде, тому що якщо не полити розсаду, не включити фогери, то, звичайно, розсада пропаде. Залишається кілька способів виростити розсаду. Це під кущем, копанка і так як я показувала в коробах, під плівкою ставити десь у такі місця затінені, щоб сонечко не світило на цю плівку. Я перші дні взагалі укриваю навіть чорною агротканиною для того, щоб була тінь, поки оці білесенькі корішочки пусте полуничка, а потім уже вона краще укорінюється і їй просто легше. Але ж з погодою, звичайно, якщо буде така спекотна погода і такі сильні вітри, то це буде проблематично, особливо під кущами. Але, звичайно, ми будемо ставити, ну, надіюсь, можливо, щось наладиться з водою, вірніше, з світлом, тому що вода залежить від світла. Ніхто відрами не буде тягати, поливати. Це можна полити трішки відрами, а велику територію, звичайно, треба поливати, треба, щоб був великий запас води. І також просили показати мальвіну, зараз покажу. Сьогодні приїхала з базару і знову накривала, тому що дуже пече після обіду, особливо після обіду, до обіду було все відкрите. Так, і ось виглядає наша мальвіна. Ось так вона виглядає.
Ось, уже квітне. Ось така. На буграх вже є ягідка, там, де на буграх, а там вже де на соломі, і в нас уклон туди униз до заходу сонця, тож там буде трішки пізніше. Я завжди раніше, отут у мене колись росла альба, де садочок, і в мене вона завжди стигла як середній сорт. Пізніше починалася і пізніше закінчувалася, тому що тут сонечко пізніше. Зранку тут не світить сонце. Період плодоношення зависить від цього. Ось так виглядають рослинки мальвіни. Ось так пегасу. Ось так пегасу. Ось скільки його тут. Просто тьма тьмуща. Вже лежить ягодка. Якщо у мене на буграх вже є ягодка червоніє, то тут ось так тільки наливається. Вже лізуть вуса, вуса не буду обрізати. Буду ставити тут касетку між рослинками і також стакани. Різану касетку я маю на увазі. Отак по дві строчечки або по три. І ось так буду на міждуряді ставити. Ну, це буде пізніше, звичайно, коли вже збереться ягода, тому що до того, поки ягода збирається, якщо я тут поставлю касетку, то, звичайно, ходити не можна. Можна на одному міжряді отак поставити, а з двох сторон собирати. Так можна. Ну, будемо бачити по мірі того, як воно вийде. Ось так виглядає малинка. Це Дніпро, яка буде плодоносити з літніми сортами, а потім оці пагони будуть плодоносити осінню. Дуже у нас уже сухо, я маю уявлення у людей, в яких взагалі не було дощів, у нас були дощі і вже сухо, дуже сухо. То якщо зовсім немає вологи, то звичайно, це дуже погано.
Так що ось так. Тут Мальвіні подобається, особливо тут під агроволокном. Агроволокно у мене почало розлазитися, і ми нас заслали зверху солому. Варіант дуже гарний, тому що бур'ян менше росте. Правда, проростала пшениця, ми її вирвали. Ну, звичайно, бур'янець прориваємо, тому що якщо не проривати, то бур'ян все одно буде лізти. Вітром наноситься, коли волога погода, то бур'ян може рости навіть на соломі. Ось так. Ну і продегустуємо ще один сорт. Ось він. Це сорт Лорд. У мене він недавно, в минулому році, появився. Але була, скажімо так, що брала я розсаду, а не ягоду, тому ягоди було тільки так покуштувати. Зараз же ягоди багато. Ось така ягода. Ось скільки її. Ягоди багато. Сорт урожайний. Урожайний, надзвичайно урожайний. І зараз знайдемо спіленьку ягідку і покуштуємо. Ось така ягідка. Ось. Ягідка м'яка. Мені вона нагадує русанівку, але смак інший. Смак нагадує навіть веснянку. Ягідка дуже соковита. Тут присутня і кислинка, і солодость. Ну, тут все в гармонії. Смачна ягідка. Ягідка для себе. Тому що для ринку така ягода, це якщо зірвати її, зразу вести. Так як і русанівку. Вуса дає багато. Сорт ранній. Вже скільки вус. Ще кілька разів соберемо ягоду і обріжу її, і хай дає вже розсаду. Я не буду чекати, щоб вона весь-весь урожай віддала.
Тому що рослинка виснажується, якщо брати все зразу. Ягід багато. Сорт врожайний. І ягода не маленька, далеко не маленька. Ось. Звичайно, вона не вся така, але тут немає таких у мене кормлінь, щоб вона наливалася дуже. Ось. Ось така ягідка. Однозначно сорт у мене залишається, але його буде небагато, тому що в мене основна маса для базару сортів. А цей так з'їсти для себе, або хтось, можливо, із сусідів захоче таку ягодку, тому що багато людей люблять таку м'якеньку ягодку. Ось так літає моя птиця на проволоці. Ні одної покльованої тут ягоди немає. Це в мене самий удачний варіант на ось такій проволоці. Ось така проволока товста. Ну, це такі секції є із проволоки були. І я витягла таку проволоку з неї. І ось так вона літає. Вона взагалі як жива. Ну, вона не стоїть на місці, так як он, оті он. То в мене щось собралося вгору летіти. Ну, ті он, ті крутяться в мене. Ті крутяться, там теж немає покльованої ягодки. І воно в мене ще на черешні висить. Теж зверху птиця. Але трішки її здуло. Вона стала пікірувати вверх. І ось я висадила новий сорт. Хоч і обіцяла чоловікові, що вже все, поки що хватить. Але ж все одно приїхав мені ще один сорт полунички. Але ж чоловік поїхав сам і забрав, бо в нас сьогодні великий збір був. Ми збирали з дівчатками полуничку. Чоловік з'їздив по посилочку. Ой, запаковано гарно як.
Так. Не знаю, чи правильно, чи ні, читаю. Каденца називається полуничка. Це фріго. Ось така фріго. 100 штук її. Звичайно, її треба намочити. Обов'язково корінь гарний, хороший. Це фріго, так що вона така й повинна бути. Отака. До речі, фріго така маленька, саме краще приймається. Для розсади вона в самий раз. Це пізній сорт, як мені говорили, на тиждень раніше, ніж Мальвіна. Ну, так як і Пегас у мене. Звичайно, я оці сухенькі пообламую. Усі, всі живенькі, всі хороші. Ось так, завжди чистю, завжди прибираю оце все сухе, залишаю ось так. Ну, звичайно, і обов'язково корінь треба підрізати. Ось так беремо і те, що нижче долоні, ось так обрізаємо. Ось так. І висаджується. Зараз я її поставлю в водичку. Хвилин на 15, поки поб'ю ямки. З новим сортом мене. Я ще навіть не дивилась, яка вона. Треба подивитись в інтернеті, яка вона на вигляд, цей сорт каденца. Думаю, правильно я читаю її. Все живеньке, все гарне. Корінь видно, що живий, тому що там ось біленькі корішочки починають. Ось, бачите? Тож корінь гарний. Живеньке, все живеньке, все піде рости. Тепер головне дати їй вологу, щоб була волога земля, щоб не пересихало, і все піде рости. Хоча в нас зараз перебої з світлом і не вистачає води, але для цієї я виділю все одно.
Так. Ну, ось так. Далі, як чиститиму, не цікаво все. Ось так я підрізала весь корінь. Ось стільки я відрізала непотрібного, відрізала, відломила всі такі пошкоджені листочки. А остальне оце зараз піду висаджувати. Такі гарненькі фрігочки. Зранку тут все було мокре. Ну, тут внизу мокра земля. Але ж вже підсихає. Як я знаю, коли поливати? Ось так, якщо ліпиться земля і не розсипається, значить поки що не треба поливати. Коли ж земля розсипається, значить пора поливати. Це я маю на увазі під плівкою. Тут, звичайно, я буду поливати сьогодні знову, тому що тут земля швидко пересихає. Ось так виглядають. Не знаю, який ми раз вже тут полем цю територію. Зараз ще поки що дається полоти, тому що вуса ще тільки одиночні лізуть. А коли вуса застелять тут, то, звичайно, тут полоть буде проблематично, прийдеться виривати вручну або пробувати гербіциди. Так. Мабуть, ми тут уже десь п'ятий раз полимо. Ну, поки що справляємося. Поки портулаку. Портулаку тут ще поки що немає. Але в інших місцях вже є. Вже лізе портулак. Це саме страшна біда, яка в нас із бур'яном. З усіма наче можна поборотися, навіть якось з березкою можна, тому що її не скільки, як портулаку. Хоча проблеми є і з березкою теж. Так, і по брілі говорили мені, що ягідка не схожа на брілу. Ось у мене бріла посаджена, фріго, листя те ж саме. Я залишила тут ось ягідку, залишила ось така ягідка. У бріли ось така перша, вона як наче розстроюється. Отут такі зазубринки. У тії теж таке саме.
У мене немає сумнівів у її сортності, тому що цю полуницю я купляла не десь в інтернеті, що я не знаю людей, а цю людину я знаю і довіряю повністю. Звичайно, я ці розсади ще продавати не буду, тому що у мене я буду насаджувати собі такий сорт. А на слідуючий рік вже побачимо і ягодку, і побачимо вже, і буде вже розсада, звичайно. Ну, є ось і тако. Ягода є, відрізняється. У одного сорту може бути різна форма ягоди, тому що на це впливає багато факторів, особливо перший рік, коли ще полуничка не укорінена, то буває всяк. Саме більше подобається така погода суха і жарка кавуном. Зараз вони гарно стеляться. Ось такі гарненькі. Поки що я задоволена ними. Огірки я вже показувала, огірки йдуть у ріст. Добре, що я їх не вирвала, але ж посадила нові, нові вже зійшли в мене в стаканчиках. А тут ось вони які. Після примінення ізобіону ось так вони почали рости. Треба поудаляти. Я де поудаляла оці огірочки молоденькі. Зав'язі, хай ще окріпне рослинка. Ну, ось так вони виглядають. Ось зелененькі. Поки що не вириваю. Вирвати я завжди встигну і посадити нові. Головне, що вони перезимували і вже в мене такі заколені, заколені. Ну, можливо, якийсь огірок і виросте. Ну, а не виросте, то ось уже один виріс. Прозівала, не обірвала. Звичайно, я тут урожаю великого не жду. Просто тут кукурудза нехай ростуть. Також починає квітнути ожина, тож треба обов'язково не прозівати тріпса, тому що ягодка тоді буде така покручена. Можна брати квіточку і трусити собі на долоню. Ось якась така комаха, я її такої ще й не бачила. Що воно? Щось за комаха. Так. Такі квіточки, ось так вона в мене росте біля сараю. Захищена від північних вітрів.
Звичайно, хімічними препаратами зараз вже не можна працювати по квіточці, тому що ви потравите бджілок. У мене для цього є Сезар. От якраз тут і випробую цей препарат. Якщо, звичайно, тріпс появиться. Поки не появився, зараз подивлюся, потім включусь. Койде є уже тріпс, не скрізь, не у всіх квіточках, але є. Тому обов'язково треба Сезар приміняти. Обов'язково треба дивитися тріпса, бо буде потім суха ягода. Бо тріпс розмножується в теплу погоду дуже швидко.